Зимова олімпіада дві тисячі двадцять другого року, яку президент України Віктор Янукович запропонував провести в українських Карпатах, це велика перспектива для розвитку Івано-Франківщини до рівня туристичної Швейцарії, наголосив на прес-конференції голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Мовилося також про результати нещодавніх засідань Ради регіонів та Комітету економічних реформ при президентові України.
В Україні на державному рівні прийнята широкомасштабна програма реформ в усіх галузях економіки та сферах життя. Основне завдання – підвищити рівень життя людей та вивести країну в двадцятку найрозвинутіших держав світу. При таких непростих стратегічних планах велику відповідальність несе і влада на місцях. На сьогодні для Івано-Франківщини дуже позитивною є пропозиція на заявку для проведення зимових Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року в українських Карпатах.
Планується, що приїде в наш регіон президент України, прийде голова Олімпійського комітету України, прийде цілий ряд відповідальних осіб, щоб накреслити приблизний план, я би сказав, що не реконструкції, а революції, будівельної революції в Івано-Франківській області. До двадцять другого року є час, база у нас є хороша, хороша база. І використовуючи цей час, бажання, бажання інвесторів працювати, будувати готелі, будувати другі, друг, другі заклади туристично-відпочинкової інфраструктури, маємо реальну можливість, реальну можливість зробити з області, так як було заявлено мною раніше, писанковий край.
Вже є інвестиційні пропозиції на побудову двох великих льодових палаців в Івано-Франківську та Яремче, створення автомагістралей, інфраструктури. Інше надзвичайно важливе питання – збереження наших Карпат, мінімізація шкоди, завданої від стихійних паводків і повеней. Європа об'єднує сьогодні зусилля для спільних дій в цьому напрямку. Нещодавно відбулося засідання Ради Єврорегіону «Верхній Прут», в якому взяла участь і делегація з Івано-Франківщини на чолі з головою обласної державної адміністрації Михайлом Вишиванюком.
Івано-Франківська область досить пасивно відносилась до такої надзвичайно великої потужної структури, як Єврорегіон Верхній Прут, тому що Єврокомісією, Радою Європи для цього єврорегіону виділено під різні програми ні мало, ні багато сто тридцять два мільйонів євро.
Це солідні гроші. Но, на превеликий жаль, Івано-Франківській області не попадало жодної копійки в зв'язку з тим, що ми наскільки багаті, що не подали жодної своєї пропозиції. І зараз нам приходиться доганяти цю ситуацію, вносити додаткові пропозиції, які були внесені вже на засідання.
Основні прагматичні пропозиції стосуються охорони лісу, встановлення автоматизованої системи запобігання паводків, використання великої води під час повеней для виробництва електроенергії. Гроші будуть вкладати в сучасні потужні захисні засоби від стихійного лиха, щоб потім їх не витрачати на ліквідацію його наслідків. Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк відповідав на всі запитання журналістів, як завжди, відверто і зі знанням справи. Основне, наголошується, відкинути політичні амбіції і працювати на благо Прикарпаття.